Трагедія на Перемозі показала: правило двох стін не рятує від прямого влучення ракети. Тож дніпряни забили тривогу, особливо хто мешкає поруч з пошкодженим будинком, а також неподалік від стратегічних підприємств.
Ми потребуємо захисту, хоч якого, укриття, я не знаю, там окопи нам вирити, якщо за рік ви не змогли укриття поставити для нас. Мені здається, що в кожному дворі вже можна було за рік побудувати бомбосховище.
За 11 місяців війни мешканці міста не побачили будівництва нових бомбосховищ та інших місць, де можна безпечно перечекати повітряну тривогу. Лише біля деяких зупинок громадського транспорту поставили модульні укриття, але в них точно не помістяться мешканці навіть прилеглих будинків, не кажучи про тих, хто живе далі.
Я живу неподалік цього будинку. І мене дуже хвилює питання. От, наприклад, повітряна тривога. Я не знаю, де мені ховатись. Куди виходити? В під'їзд, вдома сидіти, на перший поверх спускати, на останній. Я не знаю.
Активісти громадської організації «Громадський контроль» звернулися до міської ради з проханням надати перелік усіх укриттів, протирадіаційних та бомбосховищ, на що отримали відповідь, що таку інформацію можуть надати лише після скасування воєнного стану. Мовляв, її розповсюдження може бути загрозою національній безпеці.
Житель міста Дніпра не може знати, де він може там захистити своє життя та здоров'я в певних крайніх випадках. А орган, який за це відповідає, за об'єкти цивільного захисту, каже, що все після війни.
Мешканці Дніпра можуть дізнатися про місця, де можна перечекати загрози війни тільки після закінчення війни. Активістів така позиція обурила. Вони подали позов до суду. Ми, в свою чергу, направили запит до міської ради з проханням прокоментувати ситуацію та надати інформацію про існуючі сховища і будівництво нових. У відповідь отримали стандартну відписку. В ній жодних конкретних відповідей. У місті є різні укриття, однак більшість розташовуються на підприємствах та приватних територіях. І наскільки вони відповідають вимогам, питання відкрите, тому що в Україні з 2006 року відмінили норми, які регулювали створення укриттів, наприклад, у новобудовах, а нові норми так і не прийняли.
У нас є Національна рада безпеки життєдіяльності населення при Кабінеті міністрів. У нас є Національна рада безпеки і оборони. Ці питання до них, коли буде введений новий норматив, який називається інженерно-технічні заходи цивільної оборони. ДБН. Коли він буде введений?
Але навіть якщо ці норми приймуть, створення необхідної кількості укриттів чи сховищ потребує величезних ресурсів, часу та коштів, вважає професор Бєліков. І незрозуміло, хто це має фінансувати. Значну частину житлового фонду складають панельні будинки. Навіть якщо облаштувати усі підвали під укриття, це все одно не врятує від прямого попадання ракети. Адже така конструкція починає складатися як картковий будиночок, що й показала трагедія на Перемозі.
Прямому враженню ці підвальні приміщення не розраховані. А от сховища, які Проєктуються, в них виконується верхній пояс, виконується армований, спеціального призначення, розраховується.
Пряме попадання здатні витримати лише спеціальні укриття, наприклад, військові об'єкти. Захистити від ракет усе населення за допомогою сховищ – це поки що непосильна задача. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.